За конфлікт навколо земельної ділянки на Осокорках відповідальні політико-кримінальні структури, що маніпулюють громадським обуренням. Так, конфлікт навколо будівництва торговельного центру в себе на соцсторінці прокоментував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кого саме він мав на увазі, Аваков не поточнив. Два вечори поспіль столичні жителі воювали проти забудови. Завалили паркан. Наступного ранку забудовник його відновив, його знову повалили, а потім ще й спалили. Ставити його знову забудовник поки не наважується. Про нічне життя столиці, саме Осокорків, далі Тетяна Фруктова.
Метро Осокорки. Тут знову людно. Місцеві жителі і хлопці у балаклавах. Паркан починають валити за 15 хвилин до оголошення часу збору на акцію протесту. Шматки паркану скидають на купу і запалюють. Дістається і будівельній будці, яка стояла поруч. Хлопці у балаклавах, у спортивному одязі або камуфляжі стверджують, усі вони місцеві жителі. До жодних політичних партій не належать та діють добровільно.
Це 2009 роком погоджена з Черновецьким дерибан землі, по-перше. По-друге, план не узгоджений був з громадою, не було громадських слухань, і вони зараз почали цей безлад робити. Ми не ламати, ми демонтувати. Ламати – це неправильне слово.
Кажуть, що є документи на неї, на землю, що вона має власника.
Да цим же документам вже багато, тому вони не дійсні, тому ми прийшли самі вбрати.
А чому вважаєте, що треба це прибирати? Ну, паркан чому треба прибирати?
А тому що він перекриває вхід до метро і він заважає людям.
Напередодні вони цей паркан вже валили і билися з міліцією, але вранці огорожа знов з'явилася, і на ділянці навіть почав працювати екскаватор. Ще напередодні представниця забудовника пояснювала, паркан стоїть законно, тут має бути торговельний центр. Землю під нього столична влада виділила ще 5 років тому, тобто ще за часів Черновецького. Сьогодні це підтвердив і мер Кличко, але зауважив, це питання ще треба обговорити на громадських слуханнях. Про те, що треба було порадитися з громадськістю, говорять і жителі району.
Клаптик до живої природи, да дерева би висадили, да діти тут цілу зиму на санках катаються, куди дітям діватися? Виривали, всі повиривали.
Дітям не буде навіть з чим згадати своє дитинство, тому що це єдина на районі гірка, якою, може, вони колись згадають своє дитинство.
Да, і йолки садили.
За півгодини до місця, де палає паркан, приїжджають пожежники. Гасити полум'я протестувальники їм заважають.
По людях ми їхати не будемо, вибачте.
На відміну від учорашнього дня, міліції на місці не було взагалі. Лише за годину у натовпі раптово з'являється заступник відстороненого сьогодні начальника Дарницького райвідділу міліції. Активісти його впізнають і згадують вчорашню сутичку. Після слів переходять до штовханини. Хтось викликає швидку, кажуть, чиновнику стало зле. Незважаючи на народний гнів, йому створюють коридор, і він прямує до медиків. Біля швидкої хтось бризкає йому в очі сльозогінним газом з балончика.
Допомогу міліціонеру надають у швидкій, але саму машину активісти не відпускають. Кажуть, з чиновником ще не договорили. Притягують сміттєвий бак та протягом години чекають, поки вийде міліціонер. Йому на допомогу приїжджають декілька машин із озброєними правоохоронцями. Натовп їх не пускає, і вони їдуть геть. На допомогу міліції району приходить заступник начальника столичної міліції. Він каже протестувальникам, що у його колеги черепно-мозкова травма, і домовляється з ним відпустити швидку. Згодом розходяться й самі активісти, але обіцяють, щойно тут з'явиться паркан, повернуться знову. Тетяна Фруктова, Євген Агарков і Вадим Литвин. TSN 1+1.